Вітаємо усіх шанувальників футзалу на черговому матчі сьогоднішнього ігрового дня. Хлопцям Руслана Ротані продовжувати вести боротьбу. Ну, все доволі серйозно. У Володимира Слюсаренка була травма. Також зараз Артур Січка, ударна позиція! Чому одразу Павлюса? Артур повернув у центр удару! З найактивніших. Січка. Бере на себе ініціативу. Артур б'є доволі підступно Щепан. Виступав свого часу за команду Nice Guys. Удар з носка. Багатром. А потім нецензурна лексика зіграла свою роль. І друге попередження автоматично перетворилося у червону карту. Повертається команда після міні-брейку. Штеньович за Гриців набрав впевнену ходу. Володимир Ліворуч побачив Лісного. Той б'є з-під суперник. Вкинув кулю і не дозволив граючому наставнику скаутів зачепитися за м'яч. Кравець. Руденко. Ударна позиція. Пробиває у дальній кут. Отак там Брунець. Арбітри могли продемонструвати й жовту карту. Брунець виконує пас вперед. Омельчак розвертається. Омельчак. Удар лівою з-під суперника. Під час зупинки Шкіряну. Кравець. Ударна позиція. Стріляє повз ворот. Без змін 0-0 на табло за фолами 1-1. Небезпечні епізоди виникають як перед одними, так і іншими воротами тут Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму. Є можливість передачі в Артура Січки. Куен пробив з-під суперника. Продовжувати вести боротьбу за найвищі місця. Щепанський перед собою з другої з останнього поєдинку 9-го туру Мастер IT Ліги. Прагнув зберегти Смарченко. Пояснює своїм хлопцям, що не можна знаходитися обом в одній точці. І це вірна підказка. Штеньович не забив. Передача лівою ногою на Артура Січку. Може завдавати удар з-під суперника. Фіксує м'яч. Є можливість передачі на Артура Січку. Той б'є в дотик у дальній кут, однак не влучає. Руденко. Там без фолу Куен. Іде вперед Куен. Передача на дальній кут воріт. Удар! Гол! 1-0! Денис Солошенко. Показує Андрій Руденко. Кравець передачу виконує. Удар не надто вдалий від Андрія. Атакують і надалі підопічні Яцишина. Штеньович з носка повз ворот. Кузьмін виконуватиме функції п'ятого польового. Солошенко не зумів відібрати кулю. Удар! Гол! Литвин! Як же ж він п'ятою? Шедеврально зараз відновлює результат на табло.
П'ята хвилина зустрічі, у нас рівновага. Вдовой Рейзе! Гол! 2-1 Сергій Вдовой Рейзе у наступній атаці знову дозволяє Глобалу повести у результаті. Передає він великий привіт. Через Якиміва. Вертикальний пас. Чітко зіграно у цьому епізоді без фолу. Вихід віч-на-віч, удар 3-1! Оформлює дубль Сергій Вдовайрейз. Ось двічі. Посипались у кожному із цих матчів саме в другій половині зустрічі. Передача праворуч. Солошенко. Солошенко забиває! У нас рахунок змінюється 4-1. Денис прошиває Щепанську. Ну, сьогодні Олександра грав. Скаут. Пробив Якимів. Гриців. Удар у відповідь від Олексія Єжелого і м'яч не влучає разом із нами.